Намаскар. Вдих, руки вгору. Видих, утанасана. Вдих, права нога назад. Видих, ставимо коліно. Вдих, руки вгору. Видих. Вдих. Видих, коліно підняли. Вдих, планка. Видих, собака мордою вниз. Вдих, аштанга намаскарасана. Видих. Собака мордою вверх. Вдих, собака мордою вниз. Видих, ножка вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих, утанасана. Затримуємо дихання. Прыжок. Вдих. Видих. Вдих, прогин спині. Доверху. Видих, прогин донизу. Вдих, ліва нога доверху. Видих, коліно до чола. Вдих. Видих. Вдих, ліва нога, права рука. Видих. Вдих. Видих. Вдих, права нога доверху. Видих, коліно до чола. Вдих. Видих. Вдих, права нога, ліва рука. Видих, поставили. Вдих. Видих, баласана. Вдих, рівна спинка. Видих, скрутка вправо. Вдих. Видих, скрутка вліво. Вдих. Прыжок. Видих. Вдих. Видих. Місячне сяйво. Вдих. Нахил вліво. Видих. Вдих. Нахил вправо. Видих. Вдих, коліна зігнуті. Видих. Вдих. Видих, пряма лінія. Вдих, коліно опускаємо. Видих, носочок тянемо. Вдих, коліна зігнуті. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.